Друзі, привіт! Відповідаю на таке питання, чому, коли людина починає займатися собою, будучи в довгострокових стосунках, де вже звиклись, де вже дружина, є діти, і якщо один з них починає займатися собою, то напруження виникає і виникає холодність, десь виникають конфлікти, скандали. Питання таке, що про це дуже мало прописано і написано. І це ризики заняття собою, да, вибудовування стосунків з собою. Тому що коли я починаю, або я як людина починаю вибудовувати стосунки з собою, я змінююсь. І для мене таке поняття, як свобода, як воля, як вибір, по-моєму, по-своєму, стають настільки важливими, настільки цінними, що неминуче я переходжу із одного статусу, де дуже багато є співзалежності або залежності, в статус свободи, статус такої егоцентричності, статус, де більш ваги і поваги є для мене, і про мене, і для себе. І тоді я, як пружина, відскакую, або як маятник, я з одного такого стану переходжу в інший стан. І, звичайно, коли біля вас все звикли, там, сім'я звикла до одних відношень, вдруг вони бачать поруч з собою людину, яка дуже егоцентрична. Наприклад, якщо це для, ще й чоловік, якщо у чоловіка таки, починаються такі зміни, то дружина відчуває тривогу, відчуває небезпеку, і для неї це якби, хто це? Що це за людина? Це ж якась нова людина, це нові стосунки, це виклик, це зміни, і це завжди непросто. Тому важливо це пам'ятати і пару рекомендацій. Да? Одне з них, що не забувайте про це, пам'ятайте, що ваші зміни, вони будуть напружувати, ми від цього нікуди не вийдемо. Але можна пом'якшити ці напруження, так сказати, зменшити травматичність, і зробити більш екологічними. Зазвичай, як це я або мій партнер в нашому агентстві, як ми супроводжуємо такий запит. Перше, ми піднімаємо іноді так косвенно трошечки стосунки, ми їх не відхиляємо, ми не відкидуємося, ми не завлікаємося тільки, тільки отам, як тобі. Ми тихесенько важливо підтримувати про стосунки, нагадувати про це і так пом'якшувати. Да? По-друге, рекомендація – це підготувати близьке оточення, що ви йдете займатися собою, а значить будуть зміни. І що вони ок, і що діти ок, що і якщо є зміни, то відповідальність від цих змін на мені, тому що я змінююся, а не вони якісь там погані чи ще щось. І по-третє, дуже важливо з близькою людиною, з подружжям, да, розмовляти про це. Розмовляти, що ви знаходите, чути її думку або його думку, та, зворотній зв'язок брати і комплексно до цього, тобто не робити там або висновків якісь там швидких або оцінок, а збирати інформацію для того, щоб мати цю картинку більш таку, більш широку. От, ще раз кажу, ми не можемо відійти від цього відскоку, да, з одного стану в інший, ми можемо тільки це пом'якшувати. І от наскільки людина, якщо ви цінуєте, якщо для вас важлива сім'я, для важлива подружжя, союз, в якому є, то приділіть увагу цієї теми, цьому пом'якшенню. Дякую, до нових зустрічей.